Годину тому урочисто відкрили головну новорічну ялинку України. Вона цього року двадцять шість метрів в висоту, з Франківщини, прикрашена іграшками ручної роботи. Як запалювали вогні на головному різдвяному дереві, запитаємо у Оксани Іваницької, вона з нами на прямому зв'язку. Оксано, як все пройшло, хто взяв участь у відкритті?
Ілона, вітаю! Так, як ви можете бачити, головна ялинка країни вже сяє новорічними вогнями. А засвітили її урочисто о двадцятій була дружина президента Марина Порошенко з дітьми, а також мер Києва Віталій Кличко. А, ну і пропоную подивитись, а, як, власне, це було.
Три, два, один, старт!
Вже третій рік поспіль ми святкуємо, починаємо святкувати різдвяне свято тут, на Михайловській та Софійській площі. Дуже гарне свято, і ми повертаємо традиції. Ми повертаємо традиції, коли починається новий рік, коли можна прийти на площу, відчути справжнє свято, відчути гарну енергетику і отримати гарний настрій.
Ну а Софійська площа, де стоїть головна ялинка та головна сцена, заповнена людьми. Тут багато як самих киян, так і людей, які приїхали з інших міст України. Я пропоную послухати їхні емоції після відкриття, після засвічення головної ялинки країни.
Несмотря на свой возраст, я все равно верю в чудеса, и поэтому я, конечно же, загадала желание, чтобы прежде всего у всех все было хорошо, а каждому уже свое подразумевается под этим.
Дуже сподобалося. Ми перший раз, перший раз дуже яскрава, гарна, висока. І, ну що, хочемо побажати, щоб в новому році був мир. Мир на, ну, на, во всій Україні, во всьому світі.
Оксано, слухаємо.
Ну і сьогодні, так, сьогодні це такий офіційний старт новорічних, новорічних свят, новорічних заходів у столиці, які проходитимуть до п'ятнадцятого січня, проходитимуть тут на Софійській площі, також на Михайлівській, яка стане а, містечком розваг. Е, також додам про особливості цьогорічної ялинки основної. Вона Їй вісімдесят шість років, вона приїхала з Івано-Франківщини, а також спеціально для неї майстри з Яворівщини виготовили тисячу унікальних іграшок дерев'яних у вигляді ангелів, пташок та інших святкових персонажів.